І всім привіт, з вами Плеєр, ви на серіалі Problueplayer 21 сезон, 27 серія, фінальна пластинка, і ми розпочнемо. Тож, до мене.
То ти. Я би хотів би, але я зараз, напевно, що не зможу піти. Але по цій А? А, ні, що ні. А, добре. А, дас є. Алло.
Так.
А, та, я просто вас хочу щось купити.
Що?
У вас диск.
Добре.
Мені до йти вкрай.
Добре, йди, йди.
А це ви?
А, та, так? А, пластинка. Заплатіть, будь ласка, $100.
Добре. Мені здається, що ми так не домовлялися.
Ні. Тож,
Дементо, ти. А, я взяв пластинку.
Все добре, давай.
А, так, зараз.
Добре.
Вже пройшло приблизно ще 2 роки після того, що я є в лісі, але приблизно, що я є в лісі, тобто в Львівській області, Львів і там ліс. Я забув. Ну, скорше, західний напрямку.
Ага.
Далі, що я можу казати, що я не думаю, що мене може знайти, але проте я не думаю, що влада землі мене може тут знайти. Чи місцева влада. Але в якійсь мірі я не розумію, що може зі мною зараз статися, але що мені сказати? Я не знаю, що може приблизно зі мною статися, як мене зловлять. Але знаючи їх, вони мене можуть тільки вбити або посадити. Але вони так мене не знайдуть. Проте я би просто би... Можливо, я зараз в якійсь небезпеці, тому що я не знаю, чи може ще рік тут ще ховатися. Але мені зараз в якійсь мірі вже пройшов цілий рік і вже розпався Незер. Але я думаю, що мені вже можна піти в Незер до... як президентом, ну тобто до демонії. Там якраз ідуть вибори. І я думаю, що я не заважаю, це можна залишити. Як я буду в якійсь небезпеці, то я можу піти туди, і це мені щось дасть. Добре. Я думаю, що як я попаду в якусь ситуацію, то я піду туди. Але мені зараз не йти в демонії, щоб стати новим президентом демонії, але я думаю, що я можу закінчити цю пластівку. Мене звати Люцифер.
Я закінчив пластівку.
Добре, я зрозумів.
І де він?
Ну, як сказати, можливо, десь близько до нас?
Близько до нас і приблизно що. Ти хочеш казати, що нам придеться їхати в якесь інше місто?
Так, їхати в місто.
І нам придеться їхати в інше місто? І саме яке?
Львів?
Львів? Нащо йому там робити це? Він же розуміє, що це не саме, ну, знаєш, там багато людей ходить і.
Він не зовсім. Він в лісі.
В лісі? Мені здається, що він в лісі, там немає лісу.
Розберемось.
Добре, розберемось.
Мені треба сказати містеру Мебертейлу сказати. Містер Мебертейл.
А, що?
Що? Ми вже цю пластівку, що остання пластівка, яка нам вже сказала, вона сказала, де може бути Люцифер.
А, яка можна добре кинути свою армію, ну, щоб вони арештували Люцифера.
Перше нам, щоб знайти армію, нам не першим його першим знайти. Тоді казати координати армії. А саме якої армії?
Ну, армії раю, а що?
А, зрозумів. Ти розумієш, що це буде якось дивно виглядати?
А чого?
Тому що там багато людей ходить. Вони ж це будуть бачити.
Бачите, ну вони ж можуть телепортуватися. Наче їм просто доведіть, як вони можуть використати телепортацію.
Та, використати телепортацію.
А що? В чому тут проблема?
В тому проблема, що це, можливо, не можете на те допомогти.
Це ж даш координати.
Ну, так. Отож, бо ми перші туди підемо.
Ну, в принципі, так, щоб дати іншим координати.
А приблизно скільки армії може піти?
Ну, приблизно 20 тисяч.
А нащо туди йти?
Ти ж не розумієш, щоб арештувати Люцифера.
А нащо так багато, як можна пару?
Ну, як би сказати. Люцифер не такий просто дуже сильний, він може відбиватись, тому дали таку армію.
А, добре, я зрозумів.
А, ну добре, до побачення.
І всім до побачення, з вами Львов, з вами був Problueplayer, всім goodbye.